У всьому Ізраїлі звучить сирена. Так, вісімнадцятого квітня в країні відзначають День пам'яті Голокосту – Йом Гашоа. Звук лунає о десятій ранку протягом двох хвилин. Транспорт зупиняється. Усі завмирають, щоби згадати мільйони євреїв, яких убили нацисти під час Другої світової війни. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу та президент Іцхак Герцог узяли участь у церемонії покладання вінків у меморіальному комплексі Яд Вашем у Єрусалимі. А це марш живих у колишньому концтаборі Освенцим у Польщі. Сюди за традицією також приїхали тисячі людей з усього світу, зокрема колишні в'язні. Марш живих – протиставлення маршам смерті, які організовували нацисти під час переміщення в'язнів концтаборів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Люди йшли без їжі та відпочинку, їх підганяли батогами. Того, хто не міг іти, розстрілювали. Учасники маршу йдуть від табору Аушвіц один до табору Аушвіц-Біркенау. Шлях становить три кілометри. Сюди приїздять ті, хто пережив Голокост, їхні нащадки, а також єврейська та неєврейська молодь. Один із колишніх в'язнів Освенциму Давид розповідає, що вижив завдяки старшому братові. Той виніс за нього безліч покарань, щоб його врятувати.
I survived because I'm special, not because I'm a genius.
Я вижив не тому, що я особливий, не тому, що я геніальний. Я вижив тому, що мав брата на ім'я Якуб.
I survived.
Цього року до маршу живих приєдналися сорок дві особи, які пережили Голокост.
I know it is inevitable, and a time will come when there will be no survivors, and that's why all the more I'm making the effort.
Думаю, це неминуче. Настане час, коли тих, хто вижив, не залишиться. Ось чому я докладаю всіх сил, щоби бути тут.
Понад мільйон сто тисяч людей, здебільшого євреїв, загинули в Освенцимі в газових камерах, а також від голоду, холоду та хвороб. Цьогорічний захід присвячено також вісімдесятиріччю повстання у Варшавському гетто.